Місце, де народжуються ідеї.
Наша молодь – це не майбутнє, а сьогодення нашої держави.
У Миколаєві відкрили українсько-данський молодіжний дім. Профорієнтація у Миколаєві.
Нам актуальне відкриття кар'єрного центру в місті Миколаєві.
Розкажемо про новий молодіжний проєкт. 90 років життя, любові та мистецтва.
Вітаємо Юрія Андрійовича з такою поважною датою.
Як миколаївці вітали з ювілеєм скульптора Юрія Макушина. Сьогодні понеділок, 27 січня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Вночі сили протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили російський безпілотник «Шахед», повідомили в обласній військовій адміністрації. Водночас близько другої ночі армія РФ атакувала акваторію Очаківської громади FPV-дроном. Постраждалих серед населення немає. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. У Миколаєві також вшанували мільйони безневинно убитих під час геноциду єврейського народу в Другій світовій війні. Небайдужі містяни зібралися біля меморіалу на розі проспекту Богоявленського та Херсонського шосе. Голова обласної єврейської громади Михайло Гольденберг зазначив, що Голокост – це страшна трагедія, яка забрала життя 6 мільйонів людей. Нацисти не щадили нікого, ні жінок, ані дітей. Він наголосив, ми маємо пам'ятати страшні сторінки нашої історії, але поступово, на жаль, пам'ять про Голокост стає слабшою. І зло, яке намагається знищувати життя цілих народів, досі залишається у світі. Тому місія кожного – не допускати безпам'ятства та робити все, щоб зло не перемогло. Нелегальне зберігання зброї. Миколаївські поліцейські провели комплексні відпрацювання на території регіону. За інформацією Нацполіції, вилучили понад 700 набоїв різного калібру, 18 гранат різного типу, автоматичну зброю, стартові пістолети, міни, майже 7 кілограмів вибухових речовин та інше. Загалом правоохоронці провели понад півсотні обшуків на території Миколаївщини. У підсумку слідчі затримали одну особу, двом повідомили про підозру. Їм інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Фігурантам загрожує до 7 років ув'язнення. Триває досудове розслідування. Вищий антикорупційний суд застосував запобіжний захід у вигляді застави розміром 15 мільйонів гривень до підприємця Юрія Кормишкіна. Віднині він зобов'язаний не відлучатися з Одеської та Миколаївської областей, не спілкуватись з низкою осіб та повідомляти про зміну місць проживання та роботи. Про це йшлося сьогодні під час трансляції судового засідання. Як відомо, НАБУ і САП підозрюють підприємця в легалізації коштів, одержаних від дружини нардепки Ірини Кормишкіної. Також їх обох підозрюють у недостовірному декларуванні, а саму нардепку окремо в незаконному збагаченні. За інформацією слідчих органів, у 2021-2022 роках вона отримала у власність суму понад 20 мільйонів гривень.
Ця сума значно перевищує її офіційні доходи, додали у НАБУ. Надалі частину цих коштів вона передала у позику своєму чоловікові, який придбав на них будинок на Одещині. Проте Юрій Кормишкін у суді сказав, що не купував будинок за ці гроші. За його словами, він дав цю суму в позику своєму бізнес-партнеру. Також Кормишкін додав, що має виїжджати за кордон для лікування, пов'язаного з пораненням. У підсумку суддя Ігор Строгий ухвалив рішення про невиїзд підприємця за межі Миколаївщини та Одещини без відома детективів. У Миколаєві розпочав роботу Українсько-данський молодіжний дім. Це простір, який має об'єднати молодь для реалізації ідей та нових знайомств. Проєкт в місті діє з 2024 року, а тепер отримав власне приміщення. Подробиці дивіться у нашому репортажі.
Створення комфортних умов для молоді – це крок до відновлення та розвитку міста. Саме з такою метою у Миколаєві відбулось відкриття Українсько-данського молодіжного дому.
If the young people are leaving,
Я багато де був, я був і в Запоріжжі, і в Ізюмі, і в Харкові. Я розумію, що молоді люди мають зараз велику мобільність, вони можуть поїхати в Одесу, в Київ, в Берлін, Копенгаген, шукати собі кращі можливості. І дуже важливо, щоб вони залишалися у своїх містах, інакше без них місто занепадає. Тому для нас так важливо було підтримати відкриття Українсько-данського молодіжного дому в Миколаєві.
for young people to stay in those cities.
Молодіжний дім працює у Миколаєві з 2024 року. За цей час команда реалізувала численні проєкти, спрямовані на розвиток діалогу, демократії та підтримку локальних ініціатив. Відкриття фізичного простору створило додаткові можливості для молоді об'єднуватися навколо спільних цінностей.
Тут у нас і міський голова, тут і посол Данії в Україні, тут і голова студради. Тобто ми хочемо зробити такий мікс. Ішли ми до цього рік. Ми якраз почали офіційно, робота молодіжного дому в Миколаєві почалась 1 лютого. Ну от майже рік. Ми знайшли це приміщення в квітні і працювали над ремонтами, планами, всім-всім, якраз весь цей період. І також паралельно ми робили всі свої програми, тобто у нас було 4 великі програми тренінгові, також програми такі ongoing ми називаємо, тобто більше 2 місяців.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич відзначив унікальність співпраці України з Данією.
Крім того, що Данія допомагає нам пережити найважчі часи війни, допомагаючи нам розвивати систему водопостачання, теплопостачання, допомагає нам захищати наші домівки і допомагає захищати нам наші школи і садки. Дуже важливо, що ми зараз з ними війшли в проєкт данського Будинку молоді, який буде співпрацювати з нашою молоддю і розвивати її.
Для молоді Миколаєва цей простір став можливістю для нових знайомств, реалізації проєктів та створення спільноти однодумців.
Ми плануємо, звичайно, проводити в домі багато заходів, тому що це один з найкращих молодіжних просторів, який відкрився у місті, і він є найдоступніший поки що з усіх. І це справді дуже цінно, тому що молодь може об'єднуватися на основі спільних цілей і йти спільним шляхом, і підтримувати одне одного, що найголовніше.
У просторі планують проводити тренінги, майстер-класи, форуми, кінопокази та творчі заходи. Молодіжний дім пропонує технічну, матеріальну та організаційну підтримку для всіх охочих розвиватися, підкреслює його команда. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Сили спеціальних операцій показали, як бійці 73-го центру ССО ведуть бої в Курській області РФ. Як відомо, офіційно підрозділ дислокується в місті Очаків на Миколаївщині, однак географія операцій спецпризначенців досить широка. У даному епізоді вони виконують бойові завдання на російській території. Нагадуємо, оперативним призначенням воїнів 73-го центру є проведення розвідки та здійснення диверсій. Очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім вважає, що миколаївські порти готові відновити свою роботу. В інтерв'ю програмі ТСН він заявив, що вони готові запрацювати хоч завтра. Пропонуємо пряму мову.
Є певні там руйнації по терміналам, де там олія там, чи паливо, пусті баки були. Один погрузчик там зруйнований, а в принципі наша портова інфраструктура готова до старту хоч завтра.
Розширена профорієнтація. У Миколаєві запускають проєкт по допомозі з працевлаштуванням молоді. Його реалізовує місцева влада спільно з партнерами. Що це і як воно пов'язано з кар'єрним центром, який незабаром створять в Миколаєві, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Допомогти молоді з вибором професії задля працевлаштування у рідному місті. Миколаївський молодіжний простір прийняв розширену дискусію між представниками місцевих вишів, центру зайнятості, закладів культури на тему збереження потенціалу молодих людей у місті.
У вересні 2024 року управління молодіжної політики разом з громадською організацією 10 квітня було зроблено опитування серед молоді міста, щоб дізнатися, чи є проблеми з працевлаштуванням у нашої молоді. Було отримані відповіді, і ми побачили, що є проблематика, над чим є попрацювати. Звернулися до ЮНІСЕФ, Отримали від них фінансування через громадську організацію 10 квітня. І у 2025 році, у цьому році, ми запроваджуємо проєкт «Кар'єрний центр» на базі Миколаївського міського молодіжного простору.
У планах організаторів низка заходів для допомоги молоді з написанням резюме, підготовки до робочих співбесід і пошук вакансій для самореалізації.
На базі молодіжного простору ми будемо проводити активності, за якими можна слідкувати в телеграм-каналі Миколаївської міської ради. Ці активності будуть направлені на покращення навичок профорієнтації, а згодом, через 3-4 місяці, ми відкриємо поряд з Миколаївським молодіжним простором кар'єрний центр. Ми будемо працювати з молоддю абсолютно з різними напрямками. Ми будемо працювати з роботодавцями, які пов'язані і з бізнес-сектором, і з громадськими організаціями, і з державними установами, і будемо сподіватись охопити всі сфери, цікаві для молоді.
Проєкт охоплюватиме молодь від 14 до 35 років. Заходи з профорієнтації в основному проходитимуть в молодіжному просторі, однак планують і виїзні зустрічі у культурно-освітніх закладах.
Цей проєкт буде спрямований на покращення софт-скілів, хард-скілів, можливостей, на профорієнтаційні заходи для того, щоб якщо людина ще не вступила до університету, щоб вона могла визначитись, у якій сфері вона себе бачить.
Дискусія у молодіжному просторі – це перший етап для мережування проєкту з всіма зацікавленими сторонами. Надалі вже планується робота з самою молоддю.
Це актуальна проблема. Але ми би хотіли, щоб це було в довгий срок, бо реалізація кар'єрного консультування – це не місяць, не два, не рік. Це десятки років, бо молодь виростає постійно, молодь розвивається постійно. І ми хочемо, щоб подібні проекти розвивалися і подалі в Миколаєві.
Охочі долучитися до проєкту можуть слідкувати за сторінками Миколаївської міської ради у соцмережах, де періодично публікуватимуть анонси профорієнтаційних заходів. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
А зараз важлива інформація від спортивної спільноти Миколаєва. Її представники просять усіх небайдужих людей долучитися до допомоги тренерці Миколаївської спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву з фехтування Анні Самбурській, в якої нещодавно виявили важку хворобу. Анна Анатоліївна – талановита спортсменка, майстерка спорту України з фехтування, яка зробила вагомий внесок у розвиток українського спорту. У 2024 році у неї діагностували рак молочної залози. Наразі жінка долає складний етап лікування, позаду дві хіміотерапії, необхідна операція, радіотерапія та довготривала гормональна терапія. Колеги та близькі Анни звертаються по матеріальну допомогу. Це можна зробити за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, а також за реквізитами. Допоможемо врятувати життя талановитої спортсменки.
Днями 90-річний ювілей відзначив миколаївський митець Юрій Макушин. Він відомий своїми унікальними роботами, серед яких монумент «Сталевий солдат» на Кургані Слави біля Нової Одеси. Як у Миколаєві вітали талановитого скульптора та художника, бачили наші кореспонденти. Деталі від Катерини Рупташ.
90 років життя, любові та мистецтва. Днями у Миколаєві відзначив свій 90-річний ювілей відомий миколаївський митець Юрій Макушин. Саме він є автором монументу «Сталевий солдат» на Кургані Слави біля Нової Одеси та ще десятків інших відомих робіт.
Сьогодні визначна подія не тільки для Миколаївщини, а для всієї України, тому що 90 років – це дуже поважний ювілей видатної особистості людини, народного художника України, який він отримав звання, яке він отримав у 2015 році. А до цього з 2007-го він був заслужений художник України. І його роботи ми всі знаємо, добре знаємо.
Юрій Андрійович став автором чималої частини пам'ятників та меморіальних дошок на Миколаївщині. Однак з-під його пензля вийшло також чимало живописних творів. До дня народження видатного митця у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна представили експозицію його унікальних робіт.
Виставка нараховує 40 живописних творів та 17 скульптурних. Це твори фактично за останні 20 років, але є декілька портретів 50-х років ХХ століття, тобто вона так охоплює основні такі віхи життя художника.
У собі він несе багато світла, любові та філософських роздумів. Саме так про митця відгукуються ті, хто добре знайомий із ним. Привітати Юрія Макушина із цією визначною датою зібралось чимало людей. Серед них рідні, колеги, представники влади, шанувальники його творчості, а також ті, хто роками переймав його неоціненний досвід та знання.
З 2003 року по 2009 він мене преподавав малювання, мистецтво малювання, пластанатомію, ну і графіку в мистецтві. На заняттях дуже було цікаво, він завжди пояснював. Мені навіть приходиться на моїх заняттях використовувати його методику розробки малюнка всіх будов людини.
Уся родина Макушиних – це про творчість та натхнення, кажуть їх знайомі, адже любов до мистецтва у них передається з покоління в покоління. Наприклад, цей твір має назву «Мій дід-скульптор Юрій Макушин». Її написав онук митця Ярослав.
Творчим людям важко, зосередившись на мистецтві, віддавати себе своїм близьким, дітям і так далі. Проте вам вдалося це і завдяки вашій дружині, яку я хотів би теж сьогодні згадати. Вам вдалося виховати класно і свого сина, і нещодавно я познайомився з вашим онуком, який також є такою цілеспрямованою людиною. Тож хотів би вам подякувати не лише за вашу роботу, але й за приклад того, як потрібно жити життя достойної людини. Дякую вам.
Його колеги жартують, вже не залишилось нагород та відзнак, які б ще б не отримав Юрій Макушин. І справді, його талант вже був відзначений не один раз. Однак і до дня народження митець отримав почесну відзнаку від Миколаївської міськради та ОВА, відзнаку Миколаївської облради першого ступеня, а також орден Леонтовича від Миколаївського зоопарку.
Вітаємо Юрія Андрійовича з такою поважною датою. Бажаємо в першу чергу міцного, міцного здоров'я, много літа, як то каже. Да? І дуже хочеться, щоб саме Юрій Андрійович побачив мирне небо над нашою країною, тобто, щоб він дочекався обов'язково нашої перемоги. Сфера культури, вся сфера культури, не тільки Миколаївщини, а й України, вітає з таким визначним ювілеєм нашого народного художника.
Юрія Андрійовича також називають людиною епохи. І не дарма, адже саме він створив найвідоміші у Миколаєві скульптури, виховав не одне покоління митців та прославив наше місто на всю країну. Вітаємо Юрія Макушина та бажаємо міцного здоров'я. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І про погоду цього вівторка, 28 січня. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від 6 до 11 градусів. Вітер південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 80%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо створення українсько-данського дому і як це буде корисно для миколаївської молоді. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.